А в нас в наявності крос, кросовер. Велосипед у нас дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Обладнаний двигуном Maxus на сімсот п'ятдесят ват. Батарейка у нас сорок вісім вольт тринадцять ампер годин. Її вистачає до сорока кілометрів. Додатково в подарунок для тих, хто любить їздити по місту, доставлені дзеркала, кольоровий дисплей, обладнання на велосипеді повністю все. Shimano, магнієві легенькі педалі. Так що, кому потрібно, велосипед в наявності, номер в профілі.